Всім привіт! Оранка 2023 року, місяць листопад. От ніяк не можу доорати. Так, результат стукання вже видно. От що ми виявили. Одна шестерня в тріски побита. Ну, моя провина, я десь ще після того, як стукало, воно коли рушав, починало стукати там. Може, яких пару хвилин стукало, коли рушав, потім вже перестало стукати. От, і перестало, настукало. Пару зв'язочок, зірочок треба міняти. Одна з них точно це з понижених повишених. От якому на стані. От її треба міняти 100%. Один вал я вже витягнув. От він. Тоже не знаю, одна зірочка на краях чуть-чуть має виробленість. Не видно, не видно, не хочу фокусуватися. О, чуть-чуть є зализано, чуть-чуть. От. Ця з понижених повишених треба міняти. І з диференціала, основна здорова, її теж треба міняти. Якщо видно, трошки поїздив, воно як же мало вибивалося, я їздив і на бік. Одна вон, зношеність має на бік. От. Ну, я не знаю, тут, звісно, і там ще є одна. Це зверху. І зверху є одна. Та, мабуть, не мабуть, її також треба міняти. Її також треба міняти.
От, вибилося. Ну, після того зразу треба було і розбирати. Після того, як стукнуло, зразу треба розбирати. Моя помилка, думаю. Та як більшості. Та ще трошки поїжджу. От ну наїздило. Цю треба міняти. Ну, причина, напевно, я не знаю, як би сказати. Одна причина з того, дивіться, який зазор цієї шестерні. Сюди гуляє. Не знаю, чи воно так. Звичайно, думаю, не так повинно воно бути. Зазору того немає, бо я дивився, як на другій шестерні, якщо та була, то на бік добре не перекривало. Сюди гуляє. Не знаю, що тут, чи шайбу кидати, чи правильно би варити і наточити, чи взагалі міняти. Ну, міняти тут треба пів коробки міняти. Попробувати вал відновити. Чуть-чуть, я не знаю, чуть-чуть сюди має доверху донизу люфт. Ну, мінімальний, але є. От якщо видно, трошки гуляє. І сюди гуляє, і чуть-чуть сюди має зазор. От. Зараз треба буде все скидати, скидаємо. Не знаю, от що з цим зазором робити. От. Сюди гуляє. Тут збоку можна наварити. Можна тут наварити і сточити. От. Ну, біда в тому, що його сюди посунуло. І він ще тут має зазор. Тут він гуляє. Може, хто оці коробки вже робив. Може, таку причину устраняв. Ну і тут, дивіться, який зазор. Може, хто такі вали. Не знаю, там підставка, але я бачу на такій вставці ця шестерня. Але воно і сюди гуляє. Ну і тут воно теж, як би то показати.
Сюди воно гуляє. Ну, доверху донизу, тут теж зазор має. Особливо ліва сторона. Не знаю. Я бачу. Напевне, що на цих всіх з краю є згладане. На ці є, на ці є край зализаний. От. Ну, поки що розбираю, міняю. Така поломка дійшла до мене. Так що, якщо зразу стукає, краще зразу міняти. Чекати не потрібно. Розбирати, дивитися, міняти. Треба очищати міст, коробку, мити все, шестерні. Ну, поки що розбираємо, міняємо. Далі буде.